Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Нагадаю, що дванадцятого травня відбулася сесія Подільської міської ради, на якій я був присутній. Приймалося багато рішень, але деякі питання, які підіймав депутат від партії «Довіряй ділам» Віталій Драгамарецкий, мене особисто зацікавили.
Є основні види деятельности. Хай вони займаються основними видами деятельности. То есть поставят лічильники, поставят лічильники і увеличат доходи того же самого водоканалу.
Ті, що ми про це говорили. А говорили вчора, сказав
І щоб ми не голосували на, на кожній сесії, не голосували тут за те, що необхідно виділити на ремонт, на придбання, на все остальне. Водоканал должен бути незбитковим, він должен бути робити, скажімо так, ноль.
А то що, що ви взяли, що він збитковий?
Да. Він, ну, не должен бути збитковий, тому що ви утверждаєте, знімаєте тарифи.
Ну, що ви взяли, що він збитковий? Що ви взяли?
Ні, ну так ну ми ж ну ми ж виділяємо кошти на водоканал. Ну що ви говорите? Ну чекайте. Ну ми ж кожен раз голосуємо, а то за теплокомуненерго виділяємо кошти. Хоча, согласно е, е, вчора на засіданні я почув, що теплокомуненерго заплатило налог на прибыль е, в пределах мільйона. Це, це взагалі нарушення всяких законів.
Так.
Да. Ну ми це ще до це.
Це коли вони отримали різницю тарифу по газу, щоб ви зрозуміли.
Я, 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 я про це розкажу, про різницю тарифів.
З державного бюджету.
І, і обіпрусь на, на це, на е, статтю закону, все ми роз- розкажемо.
Саме це мене зацікавило: кількість та навіщо виділялися кошти на водоканал. Придбання техніки або, можливо, щось інше, треба з'ясувати. А так само той мільйон, який сплатила Подільська теплокомуненерго податків на прибуток.
Ну ми вчора, ми вчора з вами говорили на загальній комісії.
Я сьогодні, я сьогодні, шановні депутати, я сьогодні пропоную, пропоную часть коштів з цієї програми виділити от іменно на е, <clears throat> вирішення питання по е, виконанню закону України. Я пропоную і прошу всіх, прошу всіх, я кажу, це дасть змогу, змогу підвищити доходи водоканалу, зменшити содержання за счет, за счет налогоплатників цього нашого участка.
Добре, об'ясню по е, приладам цим обліку. Значить, е, коли був прийнятий закон, прийнятий закон, ми розглядали це питання, Пантелеївич підтвердить, значить, там около чотирьох...
Ми, ми кошти виділили, виділяли на придбання.
По... Подожди. Значить, ми прорахували, що це може бути на всі житлові будинки міста. Це було біля чотирьох мільйонів, так, Пантелеєвич, те саме? Для того, щоб встановити на кожен будинок. На той час у нас коштів не було. Потім була постанова в двадцять першому році, що обов'язково до двадцять такого, до першого липня, по-моєму, по пам'яті, першого липня двадцять другого року обов'язково повинні бути встановлені. Но в зв'язку з введенням на територію України військового стану це все відтерміновується до закінчення терміну військового стану. Поэтому ми поки цей вопрос, цей вопрос, да, він актуальний, він правильний, деяка доля того, що розказує Віталій Леонідович, може є. Питання в цьому, що поки на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми Передбачили то, що в першу чергу треба забезпечити його роботу водоканалу, а потім далі будемо продвигатися.
Анатолій Васильович, це, це є е, робота водоканалу.
Поэтому
І це обов'язково повинні зробити. Ви розумієте? То, що ви розказуєте, там людей вводите трошки в оману, в оману.
Добре, ще які, ще які є питання? Будь ласка, хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу та в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Але щоб громада зрозуміла, про що конкретно мовилось, треба потрапити на прийом до депутата Віталія Драгомарецького від партії «Довіряй ділам» та запитати його, що він мав конкретно на увазі. Можливо, він там у чомусь правий? Та після сесії я підійшов запитати, коли у нього приймальний день та на яку годину. Виталий, скажите, пожалуйста, а когда Виталий Драгомарецкий, может до вас вернуться? А когда у вас при- при- приемный день? Скажите, пожалуйста. Когда у вас приемный день у вас?
Четверг.
А где? Ч- Четверг, где вы принимаете?
На роботі все.
Ну где это? О.
Смайл.
Можна сказати, адресу можете сказати? Адресу?
Переулок Польовий два.
А на яку годину?
После шістнадцяти.
Добре, дякую. Ми бачимо, що настрій Віталія Драгомарецького, депутата від партії «Довіряй ділам», не дуже. Можливо, через те, що йому не дали слово повністю розповісти усю ситуацію. Але я, як громадський активіст, працюючи на користь громади, можу предоставити йому свій майданчик, де він буде почутий. Та ця інформація буде цікава громаді. Але колишній депутат партії регіонів, а наразі партії «За майбутнє» Вайцеховська, взагалі не хоче зі мною розмовляти. Доброго дня. А можна вас запитати, коли у вас приймальний день у вас? Вайцеховська. Коли у вас приймальний день, щоб вас представити на прийом? Ви чуєте, ні? Депутат. Та якщо вона колишній регіонал, так можливо вона просто не розуміє українську? Можна сказати, коли у вас приймальний день? Депутата. О, типовий перефарбований регіонал у партію вже «За майбутнє». Цікаво, взагалі, хто за них голосує, якщо вони навіть не спілкуються з громадянами. Тобто власні амбіції вищі за потреби мешканців громади. Але ми все одно працюємо, все одно зустрінемося з Драгомарецьким, а також з Вайцеховською, яка не допомагає мешканцям Подільщини жити, а навпаки заважає навіть своїм сусідам.